Спасибо вам.
Все? Прошу.
Спасибо большое. Всего доброго.
Коли почалося вторгнення російських військ в Крим, у нас тоді була дуже така ситуація ще гостріша і небезпечніша, ніж під час майданівських цих подій. Тому що вторгнення на територію області нашої, Херсонської, тоді було. Вони кілометрів на кілька вглиб нашої території зайшли. І тоді для багатьох людей дуже реальним стало питання до себе. Де ти хочеш жити, хто ти такий?
Ну, смысл в том, что мы не совсем мы уж такие бедные.
Ну, это слава богу, <coughs> что вы здесь.
<laughs> Тем не менее. Дело в том, что у военных есть свой армейский минимум, который должен быть. А то уже дальше это считается как.
Ну, приборы ночного видения должны быть, это в минимум входит.
<laughs> Да, это все должно быть.
Ну вот. А где они?
И бронежилеты, и каски. Ничего.
Ну, куда смотреть?
Ну, в объектив.
Чей?
Мой. Спасибо, есть, да.
Спасибо. Спасибо, ребята.